Саме такий вигляд має будівельний майданчик біля майбутньої станції метро «Театральна». Тут утворилося 5-метрове провалля, яке задля безпеки накрили спеціальним наметом. У Дніпровському метрополітені пояснюють, просідання ґрунту сталося через зниження щільності порід. Запевняють, приводів для хвилювання немає і спростовують інформацію про те, що місто йде під землю. Ситуація контрольована, а фахівці вже працюють над усуненням вирви.
Зараз детально ця ділянка вивчається науково, щоб виконати грамотно першочергові дії щодо як усунення цих проявів, так і ліквідації можливих наступних якихось процесів, які можуть відбуватися в цьому напрямку.
Після того, як на початку повномасштабної війни турецька компанія «Лімак» покинула місто, будівництво припинилося. Наразі тут виконуються тільки обслуговуючі роботи.
Також в рамках цих техногенних безпечних заходів наразі здійснюється так званий науково-технічний супровід, за допомогою якого зараз на майданчиках, на всьому об'єкті буде детально і науково з'ясовано його стан і необхідний перелік першочергових і наступних дій та заходів щодо його утримання, можливо, необхідних якихось укріплюючих робіт, збереження і так далі.
Наразі у Дніпрі три недобудованих станції. Місто вже шукає нового підрядника серед 14 українських та міжнародних компаній. Новий забудовник може з'явитися у 2026 році.
Якщо знаходиться новий підрядник і підписується контракт, на мобілізаційний його період виділяється в середньому приблизно 90 календарних днів, тобто 3 місяці. Умовно, якщо ми позитивно до кінця 26-го року можемо передбачати наявність цього нового підрядника, то вже на початку 27-го року він може повноцінно приступати до виконання своїх робіт.
З моменту, коли їх почнуть, для забудови трьох станцій знадобиться 4 роки. Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, ДніпроTV.